Якщо ви знайшли пацієнта, який лежить на землі, і ви хочете йому допомогти, підходячи до нього, майте на увазі, вам треба уважно обдивитися все навколо, щоб не було факторів, які загрожують вам. Фактори, що загрожують вам, це можливе падіння снігу з даху будинків, обрив електропроводу, собаки, п'яні розбірки і так далі. Є дуже-дуже багато факторів, які можуть нам нашкодити. Підходячи до пацієнта, оцінюючи всі ці фактори, треба й оцінити стан пацієнта, бо він так само може бути або агресивний, або пацієнт з інфекційними хворобами. Тому завжди підходимо лише зі сторони голови і говоримо з пацієнтом: «Добрий день, чим вам допомогти, чого ви тут лежите? Я вмію надавати першу допомогу». Якщо пацієнт не реагує, тоді обов'язково одягаємо рукавички, щоб перейти до подальших дій. Нам обов'язково треба себе захищати. Ви не зможете надати правильну і якісну першу допомогу без рукавиць. Шановний, що з вами? Чого ви тут лежите? Пацієнт не реагує, отже, пацієнт без свідомості. Тоді нам треба дати команду якомусь свідку для того, щоб він викликав швидку допомогу. Чоловік в жовтих штанах, викличіть, будь ласка, швидку допомогу, скажіть, що в нас тут пацієнт віком приблизно тридцяти років і він без свідомості. А я перевірю, він дихає чи ні. І перевіряємо дихання. Для цього треба злегка запрокинути голову, щоб відкрити дихальні шляхи. І рахувати десять секунд. Раз і, два і, три і, чотири і, п'ять і, шість і, сім і, вісім і, дев'ять і, десять. Ми рахуємо десять секунд, і ці десять секунд ми очима дивимося, на грудну клітину вона піднімається чи ні. Ми вухом і щокою слухаємо звуки, які супроводжують це дихання, і відчуваємо рухи теплого вологого повітря. Якщо за десять секунд пацієнт у вас дихає нормально, два-три рази за десять секунд або й більше, тоді перевертаємо його обов'язково на бочок у відновлювальну позицію для того, щоб язик не закривав дихальні шляхи. Якщо ж ви перевірили і пацієнт не дихає або дихає агонально, нам треба буде перейти до серцево-легеневої реанімації. Але перед початком серцево-легеневої реанімації цю інформацію необхідно донести до диспетчера швидкої допомоги. Тому кажете: шановний, кажіть швидкій допомозі, що тут не просто людина без свідомості, а що вона не дихає і я починаю її реанімацію. Сказали, зробили. Для того, щоб знайти точку реанімації, першу руку ставимо там, де в нас закінчується шия та починаються плечі. Другою рукою шукаємо точку, де закінчуються ребра. Це в нас грудна клітина. Її ділимо навпіл і знаходимо точку реанімації. На цю точку ставимо руку основою долоні.
Виносимо свій корпус над пацієнтом. Другою рукою обов'язково тримаємось за першу руку і качати будемо на прямих ліктях, тільки спиною. Тому що натискання мають бути дуже глибоке, це п'ять-шість сантиметрів, це дуже складно. І натискання мають бути зі швидкістю два рази на секунду, сто двадцять разів на хвилину. І нам треба зробити тридцять натискань перед тим, як ми перейдемо до штучного дихання. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, двадцять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, тридцять. Далі для проведення штучного дихання ми обов'язково маємо користуватися спеціальним бар'єром – плівкою клапан, яка захистить нас від інфікування від даного пацієнта. Якщо у вас нема засобів для індивідуального захисту, ви не проводите штучне дихання, ви проводите постійно компресії. Якщо ж є, вставляємо плівку клапан в рот пацієнту, запрокидуємо голову, зажимаємо ніс, сильно відкриваємо свій рот і робимо два видихи. Зробили, оцінили очима, чи піднімається грудна клітина, чи ні. Знайшли знову точку реанімації і знову продовжили натискання. І так робимо постійно. тридцять натисків, два вдоха. тридцять натисків, два вдохи. До тих пір, поки з'являться ознаки життя, приїде швидка допомога, вам стало небезпечно знаходитись в даній ситуації, або допоки ви та ваші д-, помічники не втомилися. Реанімація – труд важкий, тому необхідно кожні дві хвилини змінювати реаніматора на когось іншого, так як людина виснажується і не може якісно проводити реанімацію більше двох хвилин.